Під час бойового завдання він потрапив під російський обстріл та отримав численні поранення. Андрій Атаман, військовослужбовець 55-ї артбригади «Запорізька Січ», ділиться. Це був найстрашніший день в його житті.
8 липня у мене день народження, 7 липня пів одинадцятого ранку я отримав тяжку травму. Спина, шия, голова, осколки, перелом ноги. У нас в машину прилетів безпілотник, ланцет. От, і вийшло так, що я був найближче до цієї враження.
Андрій нагороджений Золотим хрестом. Чоловік воював на Донецькому напрямку з 2021 року. Служив водієм бойової машини.
У мене була гармата і, наприклад, там 50 снарядів в кузові. Я за них відповідаю. Нам дали команду зайняти позицію, стрельнуть там туди. Ми повинні зайняти певну позицію, відстрілятися, підцепитися, забрати хлопців і уїхати.
Чоловік розповідає, доводилося працювати і за декілька кілометрів від окупантів та під щільним ворожим вогнем.
Бувало таке, що ми їм води або в туалет не можемо сходити, тому що йдуть обстріли, або треба працювати. Було таке, що по 200-250 кілометрів ми накручували. Це і Бахмутський напрямок, треба на Авдіївський ми поїхали, відстрілялися, Мар'янський, Трудове, Угледар, Велика Новосілковка.
Андрій ділиться, на фронті, аби не падати духом, згадував своє рідне місто – Пологи, які нині окуповані ворогом. Розповідає, будинок, який він побудував власними руками, армія РФ знищила ракетами.
6 березня до нас зайшли в місто Пологи, зразу все окупірувалося, закрилося, доступ до всього. З матір'ю зв'язку не було. А мати все в вересні 22-го року померла.
Після отриманих травм відтепер Андрій працює в роті охорони. Але попри пережиті події та поранення, має бажання повернутися на фронт, аби деокупувати рідні землі. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.